Верховна Рада України 9 травня поточного року ухвалила у другому читанні законопроєкт номер 10379 щодо посилення відповідальності за військові правопорушення. Нині за порушення правил військового обліку та законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію призовники, військовозобов'язані та резервісти притягуються до адміністративної відповідальності згідно із Кодексом України про адміністративні правопорушення. Штрафи за ухилення від мобілізації становлять від 850 до 1700 гривень. Водночас нововведення передбачають підвищення штрафів для правопорушників у кілька разів. Фактично запроваджуються три режими – порушення, повторне порушення та порушення під час воєнного стану. Відповідно, штрафи за статтею 210, що стосується військового обліку, становитимуть: у мирний час від 3400 до 5100 гривень, у воєнний час або повторне порушення від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень. Відповідно до статті 210.1 за порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час для громадян від 5100 до 8500 гривень, для посадових та юридичних осіб від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. За ухилення від мобілізації у воєнний час для громадян від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень, для посадових та юридичних осіб від 34 тисяч до 59 тисяч гривень. Положення статей 210 та 210.1 не застосовуватимуться, якщо ТЦК матиме можливість отримати персональні дані з електронних державних реєстрів. Станом на понеділок, 13 травня, закон очікує на підпис президента Володимира Зеленського. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, що думають із приводу таких нововведень пересічні українці та чи може сприяти збільшення штрафів для ухилянтів поліпшенню мобілізації.
Звичайно, ну, треба захищати так батьківщину. Ну, якщо це в інтересах і наших, хто нами керує. Якщо діти чиновників не воюють, то це не війна, це просто заробляють кошти. І все. От коли пойдуть діти наших депутатів, наших бізнесменів, чиновників, Мосійчук той же, так? От коли її чоловік, її двоє синів, тоді і ми підемо. І жінки теж встануть і підуть теж воювати. А коли вони гарно живуть в Києві, куштують гарні страви, ходять по ресторанам, ну а ми повинні жити в окопах, так? Де у людей з зарплатою 8 тисяч брати такі гроші? Ну, це такі придумали, аби щось придумати. Ну, це таке, треба в першу чергу піклуватися про населення, чим людям жити, за що купляти їжу. Дитина маленька 860 гривень получає, а тут такі гроші. Де їх брати?
Против такого. Это очень глупо. Армия должна быть профессиональной, как нам обещали.
Поэтому это не ухилянты. Ухилянты – это те 400 человек, которые сидят и ухиляются в Раде, и то, что у нас творится. Почему у нас такой город бедный? Почему у нас такие маршрутки? Вот это ухилянты, вот это интересно. А то неинтересно.
Я сам военный, и это, надо брать молодежи побольше, потому что, ну, за 50 плюс, ну, багато на них не это, як сказати, не витягнеш. Так що я думаю, що надо, да, снижать 25, ну, можна даже до 23-22. Я думаю, не підставні, потому що дохід українців, вони не будуть платити просто гроші, де вони їх візьмуть. Ну, думаю, так, це моя думка.
Якби воювати должен кожен, ну, з тим, ну, з тою обстановкою, що немає грошей ні в бюджеті, ні этот, ну, це не вирішить, ну, питання. Так що, ну, а воювати должен кожен. Що, ну, людина там, этот, скільки там, я зараз не знаю, з якого там віку вже призив пішов.
Ну, наразі із останніх змін до 25 знизили.
Ну, в принципі, вважаю, що штрафи не допоможуть.
Треба, мабуть, ну, зробити якусь кампанію, яка би заохочувала молодь йти до лав ЗСУ, щоб повисити їм заробітну платню. А це, от, розумієте, кнутом нічого не доб'єшся. Розумієте, є таке прислів'я: кнут і пряник. От треба пряник дати людям, а не кнут.
А Верховна Рада сама не хоче піти туди? Ну, от, запитання до Верховної Ради. Чому вони самі туди не йдуть? Більше питань нема.
Дуже складно обговорювати справи Верховної Ради, тому що на них дуже складно ну, так би мовити, повлияти. Але якщо будуть піднімати надалі, то, можливо, буде шанс мобілізації осіб більший, ніж на даному етапі. Сумами в 17 тисяч гривень штрафу можу сказати, що це велика сума.
Пригнічувати в економічному плані не треба, бо і так не у всіх гарний фінансовий стан, особливо в такий важкий час.
Отже, переважна більшість опитаних нами мешканців Сумщини переконані, що захищати батьківщину від окупантів – це священний обов'язок кожного громадянина. Разом із тим закликають владу до соціальної справедливості в цьому питанні та вважають, що суттєве посилення покарань за порушення військового обліку і ухилення від мобілізації не співставне з прожитковим мінімумом та мінімальною заробітною платою в Україні.